Тобто є люди, які мають успіх, так? Є люди, які краще співають. Є люди, які мають кращий дім. Є люди, які мають кращу машину. Є люди, в яких краще виходить у будь-якій сфері життя. І є люди, в яких це гірше виходить. Ті, в яких гірше виходить, завжди будуть дивитися на тих, у кого краще виходить. І що, яке буде у них відчуття? Тобто ми всі прагнемо до успіху. Я завжди це кажу, що успіх, якого ми всі хочемо, він має двоє дітей таких поганих, яких народжує успіх. Гординя для того, хто має успіх, і зависть для того, хто не має. Це зразу, якби, з успіхом приходять дві болячки – гординя і зависть. Той, хто має успіх, йому завжди хочеться повозвишатися над тими, хто не має, а ті, хто не має, завжди будуть завідувати тим, хто має. Зразу два пороки народжує успіх. Хоч ми всі його хочемо. І з цим дуже тяжко боротися. Ти вроді не маєш завідний характер, ти вроді собі сам кажеш, що я йому не завідую, що в нього це є, але дивишся, щось твої відносини з тою людиною стають гірші. Попробуй пояснити собі, чому в тебе склалися недобрі відносини із людиною, яка має краще, як ти, у якої краще получається. Людина деколи навіть не може сама собі це пояснити. От були нормальні відносини між двома людьми до того часу, поки один не почав мати перевагу над другим. І тут відносинам нормальним прийшов кінець. Людина навіть не розуміє, чому. Вона себе називає «я незавідний». А чому в тебе відносини зіпсулися? Хто тобі сказав на вухо цю людину вже менше любити? Завість. Почала носа задирати, гордитися, і це впливає на відносини. Буває, буває. Тому там, де є успіх, ми повинні провіряти себе зразу серце, завжди. Там, де є чийсь успіх, є дві проблеми. Ти або в числі успішних, або в числі відстаючих. І бодрствувати треба і тим, і тим. Тим бодрствувати, щоб носа не задерти, тим бодрствувати, щоб не завідувати. В любій справі, в любій. Заздрість винувата не держава, винувата людський гріх, людський порок. Людський порок. Тому, наприклад, як хтось має більше, а більше маєш, більше суєти, більше переживання. То не всім підходить. Наприклад, як хтось більше має, ти подивися на його життя, і ти скажеш, я не хочу, дякую тобі, Господи, за те, що маю. Нерозумний сидить, склавши свої руки, і з'їдає плоть свою. Краще жменя зі спокоєм, ніж пригорщі з трудом і томління духа. А чому п'ятий вірш туди, в цю систему Соломон поклав? Нерозумний сидить, склавши руки, і з'їдає своє тіло. А яке воно має відношення до успіху? П'ятий вірш до четвертого. Я би пов'язав п'ятий з четвертим. От є успішна людина. Наприклад, Поки діти бігали по вулиці з м'ячом, хлопець сидів, вчився. Вивчив англійську мову, вивчився на того самого айтішника. Він поклав багато праці. Другий склав руки і сидів. Один їздив на заробітки, працював, другий сидить вдома, філософствує. Потім той приїхав з заробітків, купив собі дорогу машину, побудував хату. Той як сидів, так сидить. Но той, хто сидить, починає говорити, який він духовний, який він віруючий. А оцей, хто їхав на заробітки, проміняв Христа на гроші. Но на самому ділі все не так. Ти сидів тільки тому, що ти лодир, і Бог тобі давав можливість таку саму поїхати і заробити. Чого ж ти нею не скористався? Бо я духовний. Що Христос отримав? Я такі розмови дуже часто чую. Що реально Христос на практиці отримав від твоєї духовності? Якби ти ходив вісім годин по Тернополі і спасав тернополян, можна пояснити. Но як ти в тебе пролежні на задниці від того, що ти сидиш оцей цілий день, яка користь Христу від твоїх пролежнів? Або один вчиться, а дру-, а другий грає в футбол. Той, що вивчився, в люди пішов, а той, хто не вчився, тепер каже, о, то він багатий. Так і ти ставай такий багатий, вчися і будеш ти. Третій успіх, третій каже, що є успіх. Четвертий каже, як до успіха можна прийти через працю, треба старатися. А вже п'ятий каже, чи варто старатися, який смисл успіха. Це вже кожний собі вибирає своє життя. Один на ногах дванадцять годин бігає, гасає, хоче щось мати. Хай його Бог благословить. Другий сидить, відсидів пролежні, і його хай Бог благословить. Кожний собі вибирає своє життя. Хочеш мати, працюй, старайся, роби. Не хочеш мати, сиди собі, но не обіжайся тоді. Бог дає кожному вибір. Тобі подобається сидіти, сиди. Но коли другі, які не сиділи, мають, то вже їх не засуджуй і не кажи, що вони не духовні. Вони такі самі духовні, як ти. Ну, від, від недостачі. З'їдає своє тіло, бо немає. А немає, тому що хто не сіяв, то і жати не буде. Тому, тому це справедливі слова. Справедливі слова. Хочеш мати, старайся, вчися, працюй, добивайся чогось, будеш мати. Шостий вірш справедливий, тому що, тому що Господь знає людське життя. Господь знає, що від того, що ти будеш мати, якщо ти не досипав десять років останніх, і ти розумієш, як ми їздили на заробітки, приїхали, стара квартира, зима, опалення нема, ти як собака спиш на землі, шапка на вухи. Обої здерли з чотирикомнатної, на тих обоях спали, а потім два матраси з дитсадика принесли, що ти не можеш там розміститися, то питання, чи воно тобі треба, якою ціною ти заробляєш то, що ти маєш. Ціна, яку ти платиш. Хочеш платити таку ціну, то вперед їдь. Хочеш, а Бог каже, чи варта.
Може, менше вкуси, але живи спокійніше. Спи собі своєю жінкою в Тернополі і користуйся меншими доходами. Да, твоя плитка буде дешевша, ванна буде дешевша, але ти будеш спокійно жити. Це вибір кожного. Золота середина. Бог дає вибір, як хочеш. Менше маєш, спокійно живеш. Більше маєш, більше напряження. Ще більше маєш, спиш з пістолетом під подушкою. То це хто що вибрав? Все марнота, все забудеться, який би ти не був, чи ти мудрий, чи нерозумний, все забудеться, бо прийдуть другі люди і забудуть, що, що ми такі тут мудрі були, бо будуть другі. Уже будуть другі мудріші тут стояти за кафедрою і думати, що вони мудріші, ніж ми колись були. По великому рахунку, чи ти мудрий, чи не мудрий, все рівно ти помреш і народяться другі люди. В своїй епосі, так, в своїй епосі є сенс бути мудрим. Но пізніше, коли нас похоронять, чи ти там був мудрий, чи не мудрий, то нікому не буде цікаво. Спостерігай за ногою твоєю. Дуже такі популярні фрази, їх часто читають проповідники. Спостерігай за ногою твоєю, коли йдеш у дім Божий. І будь готовий більше до слухання, ніж до жертвоприношення, бо вони не думають, що зле чинять. Тобто є люди, які вміють почути, є люди, які принесли дари Богу. І Господь каже, що якщо людина принесла дари Богу, але не чує, що Бог каже, то вона робить зле. Чому? Чому вмі-, вміти почути важливіше за дари? Ти поклав сьогодні в скриньку гроші, но не чув, що Бог говорив. І Бог каже, що той, хто поклав в скриньку гроші, він менший від того, хто почув Слово Боже. Ну що з твоїх жертв, як, як тебе Бог змінити не може? Бог не за грошима нашими прийшов, Бог прийшов за нашими душами. Гроші на своєму місці, но душа на першому. А щоб душа змінилася, треба слухати.